Всім добрий ранок. У нас сьогодні другий день в Одесі, і ми збираємось на моречко. Спали ми довго. Типу, я проснулась в 10:30, Тьома в 11. Вчора ми до 3-ї ночі сиділи з ребятами у них в квартирі і просто сиділи, розмовляли, Артем напився.
Просто сиділи. Просто сиділи.
Я там, до речі, зняла кадр, як ми з тобою йшли з дому, і ти був п'яненький, я хочу, щоб ти його подивився і сказав, чи можна мені його в влог.
А, ти ми спортом займалась?
Да.
Ну, нормально.
Хочу, щоб ти сказав, чи можна влог ставити.
Можно, конечно. Да мы спортом, спорт це прекрасно.
Зараз ми, коротше, вже збираємося, нарешті взбодрились. Мені для того, щоб привести своє лице в хоч якийсь порядок, довелося, ну, 10 кіл спорту, типу, пройти тільки що. Я збираю сумку зараз з собою на пляж. Хотіла вам показати. По-перше, сумочка у мене така. Це мені ляпаста, коли на співпрацю макарони прислали. Реально прислали дуже класну пляжну сумку. Я тепер з нею бігаю по всій Одесі. Так, по-перше, це сонцезахисний кремчик. Далі у мене... Пиши Ілюші з Валею, що ми вже готові, в принципі. Крем для обличчя сонцезахисний, сонечка, це для губ, це мої навушнички, кепочка, пауербенк і зарядочка, окуляри і рубашечка, щоб накинути на себе, якщо мені буде сильно пекти сонечко. От, а зараз я отак от іду на пляж. Отак от, прямо в купальничку і в штанічках таких, розлітаючках і шльопіках. Все, треба тільки колечко вдягнути і свої сережки. Все, ми нарешті вийшли. 12:30. Йдемо на море. Опа, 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 опа. Опа, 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 опа. <laughs> Як ви себе чувствуєте?
Привет. Распаковка.
<laughs> О,
Не, брат, я не хочу. Надо. Я не буду идти пить это, мне надоело.
та ти що?
Назад.
Ну що, ми вже на набережній. Зараз треба знайти, де ми будемо кушати. Трошки розділились з ребятами, ходила на Ібіцу, питала, що там по бронюванню, які правила. Бронювання нема один день, тому зараз ми поснідаємо, потім просто підемо і займемо стол. Господи, лежаки. Ну, але це вайб. Це Одеса. Побачили вже тільки що море. Воно таке неспокійне сьогодні. Пьосель, добрий день. Тому навряд чи буде дуже чисте. Ой, яка компанія прекрасна.
Вот. Ой-ой-ой. Ага, вот. А, це ми що, до кінця типу вже дійшли? О, отут ребята вибрали поснідати. І ми зараз сюди прийдемо. Слухайте, ми прийшли на сніданок у кафе «Крим». Нам дуже багато хто радив це місце, бо тут дуже смачна кримська кухня і тут дуже гарний краєвид, бо прямо на морі знаходиться, і ми, відповідно, зараз будемо це перевіряти. <laughs> Але тут дуже красиво, чесно, і дуже приємні ціни. Замовили ось гранатове вино. Скажи, класне.
Да, безумно смачне. Дуже смачне.
Давай цокнемо мене. Вау! Якби в кожному закладі, де я замовляю алкоголь, можна було замовляти гранатове вино, це завжди було б гранатове вино. А після вчорашнього тобі нормально в вінцо заходить іще?
Ему сейчас лучше станет.
<laughs> Так, Ілюшка вже що там?
Клас.
Це просто пельмешки?
Пельмені.
Крымско-татарские пельмени.
Ай, отлично.
Дуже смачні, просто нереально смачні.
А ось основний кайф цього місця. Чайки літають. І море видно і чутно.
Опа. Опа.
Ай, краса.
Мы не хотим стрелять, мы наблюдаем.
Ну, нереально просто. Дуже красиво. А отак ми сидимо. <laughs> Тут дуже гарний інтер'єр такий.
Класно, що море таке, да, волнисте, можна так чик, чик, чик.
Да. Коротше, вайб топ.
Наприклад, чайки
Вибачайте, не заздріть, але мамма мія. Тут на сніданок чебуреки, щоб ви розуміли, у нас це... А? Я в захваті. Салатики ми ще замовили, пловчик, вінішка. І там ще це манти, боже, скільки нам їсти всього. Смачний чебуречик?
Нормально.
Согласна. <laughs> Я не скажу, що чебурек якийсь не просто відрізняється від інших, які я їла. От в грузинських ресторанах дуже схожі чебуреки подаються. Вони дійсно дуже смачні теж. Ну, це класний, смачний, але я не скажу, що він, ну, типу, смачніший за всі, де я їла раніше, наприклад. Просто смачний, класний.
Хоть бери.
Друзі, я не знаю, чим нас повинні сьогодні кормити в Юзі, що ми повинні там за такі страви з'їсти, щоб переплюнути цей обід в Криму. Це неймовірно смачно. Це, ну ми типу поїли. Ваші ставки, скільки ми поїли?
На 1300.
До 1000 гривень.
Нет, до 1500.
Да.
До полутора. Я думаю, що 1100, 1200.
Да, вот я тоже так думаю.
Я згодна.
Мені кажется, 800, не знаю чого.
Валя, думаю, 800. Ну, ми перевіримо. Але, друзі, якщо ви в Одесі будете, это вообще просто нереальний заклад. Обязательно беріть плов, беріть манти і беріть чебуреки.
Манти.
Ну, типу, да, беріть.
Велика, ну, два бокала.
Вот плов, манти і чебуреки, это все, що вам надо в этой жизни. Вот.
І гранатове вино.
І гранатове вино.
Або персикове.
Ну, мені персикове більше понравилось.
Валя брала персикове.
Хочеш пий моє? Я вже не можу його пити.
Да.
Ну.
Хочу.
О, алкоголізм. Ужас. П'є на камеру. О.
Ти будеш мені щось говорити за алкоголізм?
О.
Ти будеш мені щось говорити за алкоголізм?
Чоловік п'є Кока-Колу, ось сидить.
Та ти вчора, блядь, на 2 тижні вперед випив.
Если ты вставишь,
На.
то, что было вчера, то тогда
Да, склейка просто.
Спорт, спорт.
А я вставлю.
будет момент.
Спорт буде. Кать, встав сюди, де я спортом занимаюсь.
Спорт, спорт.
Легкий чекаут.
Угу. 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 Угу.
Хватить. Дальше. Все.
Все?
Ну?
Пішли додому.
Спортивний, даже в час ночі пішов на спорт. Лупани послали.
Всі посміялися з морквою, але всі попробували.
Ну да. Ну, то ж на пробу.
Ну, я считаю, мы очень много попробовали.
Пахлава.
Да, як в дитинстві, да?
Ота, що в дитинстві в Криму.
Угу.
Боже.
Подожди, ще доїсти.
Ібіца. Перший раз я тут. І, чесно кажучи, я не дуже хотіла йти, <laughs> тому що мені здавалося, що це вже, типу, занадто клас.
Клас, аквапарк ось. Дивись, і очереді нема.
Мені здалося, що це вже занадто, типу, популярне місце, і воно вже таке старе, але пацани такі, типу, та пішли, класно, давайте, то вже ладно. Приїхала сьогодні сюди, але, в принципі, мені подобається, дуже симпатично навіть.
Ну що, ми вже на Ібіці. Уху! Нам принесли ліжачки, поставили зонтички. Мария Александровна в пляжном костюме своем. Вот, и сейчас будем в бассейн. Я на самом деле больше море хочу, чем в бассейн. Но сначала бассейн проверим.
Я дуже хочу в басейн хоча би, а потім море.
Ну пошли.
Ну що? Холодно. Холодно?
Постоим трошки.
О, та ні, кайфово.
Там последняя ступенька, брат, такая, она подставучая.
Що? Ей! Момент істини!
Я кажу, що тут мені навіть більше подобається, ніж на самій Ібіці, що тут є вайб моря, тут є бабушки, які загорають, тут є вот это, діти в піску копаються, тут є вайб моря.
Чого? Ну, вайб, конечно, конечно. <laughs>
Але ми, кстати, з Машею були здивовані, що на басейні на Ібіці сольона вода.
Та дуже солона причому.
Бо я думав, що це може з моря люди наносили солі, типу, но вряд ли.
Та ні, ну не, то не вийшло би так багато наносити. Ну, бачите, вода мутна, але температура як в басейні.
Бо... Ну да.
Ой, тут дуже мілко, треба далеко йти.
Ну да. Зараз акула якась хап тебе і вода дуже тепла, кстати.
Найнебезпечніша акула на цьому пляжі це ти.
Конечно. Чуть бабушку я покушу.
Бабушку?
Класс. Бабушка, бачиш, моя первая цель женщина. В синем купальнике.
Не надо бабушек кусать, пожалуйста.
Хап. Схапаю бабушку.
Ну, людей багато, дуже багато на пляжі.
Ви не повірите. <laughs> Нам даже получилось урвати фламінго. Якщо чесно, то подивіться, басейн взагалі не завантажений, враховуючи те, що Ібіца, типу, повна зараз. Ну, басейнів тут два чи три? Три, по-моєму, да? Кіт.
А.
Тут три басейни. Ось один, один.
Раз, два, три, да, вроде три.
І там якийсь маленький, ну може він дитячий. Коротше, два чи три басейни. І якось люди розподіляються, частина в морі купається. Коротше, дуже прикольно. Я реально, ну, типу, зря не хотіла сюди їхати, тому що по факту дуже класно тут. Навіть, дивіться, можна урвати фламінго і зробити фоточки на ньому. Ну, я фоточку робити не буду. Мені здається, фотка на фламінго мені вже зайва буде. Іди до мене. Залазь. Залазь до мене.
А я не хочу.
Чого? Ну чого?
Зачем? На цього пілігрима пісяли, пукали, я на нього залазив.
Фу.
Ага.
Ну зачем ти мені це сказала?
Ну зачем?
Ну чого ти такий неподатливий?
Прикольно?
Прикольно.
Прикольно, ми ще й в цей, в купальниках леопард.
Я Карина. О, фотка уже всіх трьох. Бля, реально всі одинакові. Подожди, ми всі разні вообще-то. Всі разні. Всі разні. Разный принт не считается, не считается.
Конечно, конечно.
А я буду Ну, я не фоткаюсь, я не буду фоткати. Я не буду фоткати. А як ми сфоткаємося добре?
Давай повний зрост здалеку, тоді ми будемо виглядати свіженько.
Знизу? Знизу не очень.
Свіженькими будемо.
А хто буде фоткати?
Подружка.
Я?
Подружка.
Сестра. Сестра. Вона хоче з тобою фоткати. Ну, так тоді ти будеш фоткати. Я фоткаю. Я потом. А тут, да? Давай. А близько чи далеко? А то, що у вас купальник одинаково, ми не договаривались? Подожди, четвертая надо.
Все, наплавалися ми і в моречку були, І в басейні були, і навалялися. Я би ще довше готова була, чесно кажучи, валятися, але нам просто вже потрібно йти в апарти і збиратися, бо сьогодні у нас дуже красива вечеря планується в ресторані «Юг». Також дуже багато хто... Що? Що?
Та тип поїхав з всіми самокатами.
Дуже багато з вас радили також цей ресторан, і я давно його мала у себе в збережених в Інстаграмі. Мені здається, вже близько 2 років він у мене є збережений, типу локація, бо він дуже гарно на березі моря прям стоїть, там дуже красиво. Я туди хотіла. От, тому ми забронювали стіл ще вчора. І зараз ідемо збиратися на 7 туди будемо їхати. Оціни, будь ласка, наш сьогоднішній пляжний вайб.
Ну, нормально. Класно. Мені понравилось. Тобі понравилось Ібіца?
Да. Мені дуже понравилось. І я відмовлялася спочатку всіх туди йти, але по факту виявилось дуже класно. Тому не судіть по своєму першому враженню, бо я не думала, що там така велика територія. Мені здавалося, що Ібіца менше набагато, і типу я думала, що там переповнено людьми, але класно. І ціни приємні. Там від 270 гривень можна шезлонг забронювати. Ті, що на морі, на пляжі, на піску, від 270. А ті, що біля басейна, там, де ми лежали, вони по 500. Це взагалі, ну, типу, це взагалі нормально абсолютно. Ми, до речі, ось в ЖК «Жемчужина» зняли апартаменти на Каманіна. Я знаю, що хто з Одеси або тут був, точно знає. Одеса. Бо мені вже дівчинка-підписниця писала. Я виставила одну історію, де буквально Артема ото п'яного видно. Як він виходить на балкон і такий: Одеса, ми тебе любимо. І вона побачила, зрозуміла вже по цій історії, що ми що на Каманіна? Клас, я тут живу. Так, да. Ми на Каманіна. Там море видно. Але у нас з вікна не видно. На жаль.
Все, ми всі такі красиві. Їдемо по поганій дорозі. Дуже гарний ресторан. Я сукню вдягнула даже нову. І там даже підбори сьогодні. Уявляєте важність цього дня? Що я даже підбори вдягнула. Я їх ношу тільки на танці. А тут, о господи, що відбувається? Хлопчики у нас всі такі на класіки. Валюша там вон, платьечки дуже красиво. Ілюша, в чому ти, футболочки?
Серйозно.
<laughs> Нам ще нижче?
Угу.
Походу, там проблемы с парковкой.
Ой, а що з парковкою?
Ну, если вот эти вот возле дороги вот тут стоят.
Клас.
Да, будем ждать назад тоже.
Как можно было заебать официанта, чтобы вам юбку разлили в две тарелки?
Сказати, що тут красиво, це просто не сказати нічого.
А?
Я в захваті.
Я думаю, що вона сама її розливала стояла.
Подивіться на це. Боже, ми сидимо просто над морем. Воно навіть... Отут берега навіть не видно. Тут просто одразу... О, красота.
Тарілочка з'їжджає з дошки.
А ми не будемо її дергати.
И туда пусть поставят одну.
Да. Та поставте собі одну і нам одну.
Дякуємо. Ой, як гарно. У нас тут мідії. Це тартар з... Господи, восьминога, салатик, супчик, ще мідії. Там щось там ще принесуть. Коротше, це вау, вау.
А давайте якось.
Що? Боже, ну я не знаю просто, як це коментувати. Бо мені здається, що я в гарнішому місці ніколи і не вечеряла. Це просто виглядає як мрія. Дуже, дуже красиво. Подивіться на це. Боже. І да, дивіться, тут прям під нами ось іще берега немає. Неймовірно. Кажу, що не можу наважитись спробувати оцей тартар із восьминога, бо я розумію, що тартар — це все сире.
Соус шляпу.
Артем, наприклад, обожнює.
Ты подожди, вы же в томатном вообще заказываете, извини.
Ні, оце в
Да.
Ні, це так.
томатному.
А, все, я понял.
Артем просто любить навіть тартар з телятини, а це, типу, фактично, ну, грубо кажучи, це сире м'ясо. Я взагалі не можу це, ну, навіть спробувати, реально. І тут те саме.
Не, ну если ты прям так гидуешь, то не ешь. Бедна девочка. Вот это заставляют бедну.
Для подписчиков.
Заставляют бедну їсти.
Не знаю, як вам сфокусувати на цьому.
Тартар.
Ну, воно сире.
Так, Валя перебрала, да?
Все, тепер точно. Все. Да. Бо я тоді сказала, що тоді, а потім що.
Молодец.
Да.
Уничтожила все, да?
Так.
Хлібчиком надо буде потім закусити, якщо що.
Та воно просто, Маша, ах ти мене персонаж.
Ну не надо вот это вот на мене давить.
Да. Потом
Що, ужасно?
Да, ну то есть у нас они говорят со временем, никогда школу не было.
Баклажан. Вау, дуже смачно. Офигеть.
Так, сонечко, давай, мідія твоя последня, добивай її.
Угу. Мідії. Теж дуже смачні. Але Тьома каже, що задорогі, враховуючи, типу, те, що в Чорноморці такі самі смачні.
Та ну да. Ні-ні, в Чорноморці смачніші мідії, правда.
Смачніші? Ну,
Ну, дуже мені не подобається сам соус, він якийсь дуже розбавлений.
я думаю, що тут в силу просто, ну, рівня ресторану, вони, звичайно, що будуть дорожче, ніж в середньостатистичному там, типу, закладі.
100%.
А де мій коктейль так довго теж? Так, у нас тут ще принесли. Як це називається, забула?
Соте з морепродуктів.
Соте із морепродуктів. Тут багато всього. Там всякі і не і мідії, і кальмари, і креветки, і дорадо.
Можна вот это еще подивитися, щось є. Ну, это пускай постоит.
Ну, хай буде це закус. Так, давай тобі, чи як? Чи просто по центру поставимо? Да. Давай це сюди поставлю. Пробуємо. Креветка, я думаю, так понятно, що вкусно. Клас.
Все, газовал, девять я открыл.
Красота.
Ну да, может быть и такое.